Вітаю всіх! Таке відео вже не планувала, але паніка чомусь за далекобійні ракети. Давайте подивимось. Таке. Чи дійсно Україна вдарить далекобійною зброєю по Росії? Ну, далеко, далекобійною там. Далеко. Чи дійсно Україна вдарить таким? Вдарить. Буде летіти це. І приведе до обмеження чогось. В Росії до вибухів, до обмеження, і Зеленський це не просто так сказав. І вплин це конкретний. Тепер. Ці удари вплинуть на хід перемовин. Ці удари вплинуть на хід перемовин. Ні. Відлюдник. На дні колоди Трамп. До речі, це все сплановано. На хід ні. Добре. Ці удари вплинуть на бажання швидше домовлятись про зупинку. А ну, вплинуть на бажання швидше домовлятись про зупинку. Трансформація. Відповідь так або ні, це ні, але це трансформація, любі мої, не все так легко. Так, помірність пішла в хід. Угу. Трамп. Розуміли? Це дії Трампа. Це все ще від Трампа залежить. Трамп це все знає і допускає. Він хоче подивитись на реакцію РФ. Розумієте? Ну, підбити Росію. Я ж вам кажу, що таке. Ще є така, в мене одна колега цікаво сказала, до 10 листопада цей дурдом. Подивимось, цікаво. Мені йде покращення після 20 листопада. Ось щось так різко. Раз і коса ж була. Я вже завтра почну це все, завтра ж листопад. Тому. І так, добре. Нам буде якась серйозна відповідь за ці далекобійні удари. Нам буде якась серйозна відповідь за ці удари. Ні. Ось тепер ні. Сімка кубків ні. Це ми собі більше придумали. Тому що удари у нас незалежно від цього. Нам б'ють все одно. Ні. Ну ні не випало, нічого нового ні. Вони як були, так і є. Обстріли є, масовані є, періодично летить. Чогось такого немає. Просто майте на увазі, що Давайте так. Оці удари України по Росії збільшать тиск на ворога щодо зупинки бойових дій, зупинки наступу. Ось тиск. Зрозуміли мені? Нарила я відповідь. Збільшення тиску. Ось вам. Головне тиск, що він відчуватиме себе жертвою. Роздуми пішли до всього. Трійка кубків. Ось вам. Все більше тиск на це. Розумієте, що нам потрібно дотиснути його до. Як вам сказати? Я перед цим задала питання, вони були такі, як завжди. А тут вже інше. Дотиснути до зупинки бойових дій треба, до результату. Розумієте? І це вже тиск на результат. Що найкраще для нас. Думаємо, що робити. Шукаємо виход. Він же буде думати, що зробити. Наступ поки що буде, так скажу.